Наразі маємо Т Ц К, що досі ходять по вулицях і хапають людей, а отже слід ознайомитись з їх основними завданнями та взаємодією з іншими структурами.
Наші обов'язки – ходити, оповіщати людей про те, що треба їм з'явитися в військкомат та оновити свої дані, може, ну, якісь хвороби додати, ну, з двадцять другого року, якщо, ну, не з'являлися, виписувати повістки.
Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, вони ж скорочено Т Ц К і С П, це органи військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питання військового обов'язку та військової служби, мобілізації і мобілізаційної підготовки. Ще з двадцять другого року Т Ц К та С П замінили колишню систему військових комісаріатів. Вже зараз їх кількість сягає понад двісті. Всі центри розподілено між чотирма оперативними командуваннями – південь, північ, захід та схід. Діяльність Т Ц К має здійснюватись у межах правового поля, але, як ми вже розібрались, на жаль, це трапляється не завжди. Представники Т Ц К є юридичними особами та підпорядковуються Генеральному штабу Збройних сил України. Він затверджує штат, штатний розпис і структуру Т Ц К.
Сами воевать не хотите, нет?
А ми вже відвоювали своє.
Люди реагують агресивно на всі повістки. Люди не хочуть служити, вони кричать: ідіть служіть, що ви бачили, де ви були, бо вони дивляться, що ми з виду молоді, а за, в нас за плечами дуже великий бойовий досвід. Служити не хоче ніхто.
Центр у своїй діяльності має керуватись виключно Конституцією і законами України, а також указами Президента України та постановами Верховної Ради України. Жодних дій, так би мовити, від себе не повинно бути. Найголовніше, що слід пам'ятати, Т Ц К мають право перевіряти документи людей лише у присутності поліції. Завданням Т Ц К є відбір громадян для проходження військової служби, служби за контрактом або вступу до вищих військових навчальних закладів. Основні обов'язки Т Ц К є проведення роз'яснювальної роботи серед населення з метою здійснення відбору громадян для проходження військової служби, впровадження перевірки рівня фізичної підготовки, організації медичного огляду, тестування професійних якостей і психологічного стану. За отриманими результатами здійснюється відбір громадян для прийняття на військову службу. Також Т Ц К можуть пропонувати громадянам за результатами відбору посади, на які вони можуть бути призначені у разі прийняття на військову службу за контрактом. Вести облік громадян, зарахованих до резерву для прийняття на військову службу за контрактом, направляти громадян, відібраних для прийняття на військову службу за контрактом, до навчальних військових частин Збройних сил для укладення контракту та підготовки за військово-обліковою спеціальністю. А ось що не мають права робити працівники Т Ц К, так це проводити затримання та позбавлення волі будь-яких осіб, зокрема і військовозобов'язаних.
Ну, типа, проверяй, Ні, по дані.
Представте мені своє посвідчення. Ні, ви должны, ви должны представити.
Не должен.
Чому це не
Покажіть мені, будь ласка, документ.
Не должен. Ні. Ні, я не должен, просто проверяй.
Як?
Ні.
Хорошо, давайте.
Ось, будь ласка, документ.
Ні, ти не маєш права. Я нічого не...
Як це не маю права?
Ні, ні, ні.
Давайте тимчасове ваше посвідчення.
Без поліції, без нічого.
Чому?
Нічого, нема поліції, я не бачу нічого.
Реакція залишилася однозначною. Люди як не хотіли служити, так і не хочуть. І всі відмовляються. Ну, приходиться викликати поліцію і згідно законів України з поліцією уточняти їхні дані і запрошувати їх до Т Ц К.
Проте, звісно, не все так радужно, як розповідають на камеру.
Що ти сикаєш? Що ти сикаєш? Руку став сюди. Став руку, блядь. Я поотвечав собі, ти прибіг. Став руку на!
Випадків неправомірних дій представників Т Ц К зафіксовано чимало, і на деякі з них влада все ж вимушена реагувати. Відтак було вкотре наголошено, що співробітники Т Ц К під час проведення мобілізації не повинні порушувати права людини, бо за це на них очікує покарання.
В Україні з'явиться офіційний орган, який буде розслідувати пакування в буси та корупцію в Т Ц К.
Тобто за працівниками Т Ц К в тому числі буде стежити військова поліція?
Так, так.
Цим буде займатись військова поліція.
Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу наглядно на одну річ. Ці законопроекти для військових, про військових і стосовно військових.
Оскільки в процесі здійснення мобілізаційних заходів неодноразово порушували права людини, був створений спеціальний орган, який займатиметься розслідуванням подібних питань. Представники військової поліції наголошують, що дуже багато ТЦКшників після скандальних випадків порушення прав людини просто перестають бути представниками Т Ц К і відправляються в бойові підрозділи.
Як воно буде насправді, коли орган запрацює, ніхто не знає, але тотального засилля військових копів по всій країні очікувати не слід. Їх кількість буде в межах п'яти тисяч.
Не більше однієї бригади. Тобто загальна кількість людей, які служать зараз в силах оборони, не більше однієї бригади буде військова поліція.
І що було зроблено для припинення такого свавілля? Які конкретні випадки, яка реакція? Дякую.
По всім випадкам в день я отримую в день кожного дня більше ніж сто п'ятдесят звернень по напрямку конфліктних ситуацій між громадянами України і представниками Т Ц К С П. По кожному випадку автоматично на наступний день я пишу листа Міноборони, правовий блок для надання правової оцінки. Станом на зараз я тримаю під своїм особистим контролем декілька, декілька десятків кримінальних проваджень і дисциплінарних проваджень.
Окей, з порушеннями Т Ц К розібрались, а що там з простими громадянами? Доволі точно законопроект оновлення даних описала депутатка у Верховній Раді.
Якщо ти законослухняний громадянин, ти лох, тебе призовуть. А якщо ти маєш судимість, то ти вже не лох, тебе вже питають, чи бажаєш ти бути призваним, чи не бажаєш ти бути призваним. Такий підхід до людей, це, ну я не знаю, як про це говорити, це ненормально.
Саме через такий підхід влади багато хто, м'яко кажучи, не палає бажанням вступати до лав Зе Се У. Адже, по суті, законослухняний громадянин не має жодного вибору, окрім як взяти автомат до рук і піти штурмувати посадку. Проте варто розуміти, що ще задовго до початку війни з болотяними імперцями у Конституції були прописані права та обов'язки громадян, куди входить і захист держави. Відтак, якщо військовозобов'язаний проігнорував призов до лав армії, поліція разом з Т Ц К мають право його затримати. Але це працює лише у тому випадку, якщо людина отримала повістку та проігнорувала її. В такому разі начальник територіального центру повідомляє органи внутрішніх справ про відповідну подію і людину доставляють до Т Ц К з метою складання протоколу. Далі протокол розглядається і виноситься постанова про притягнення до відповідальності. Нас з вами небагато, тому кожен лайк для мене суперцінний, а коментар взагалі на вагу золота. Також, якщо можете, підпишіться. І, звичайно, нагадую, що в мене є Buy Me Coffee, так що якщо хочете купити мені чашечку кави, <laughs> буду вдячний. Тому переходьте за посиланням. Також, друзі, про ці всі речі з Т Ц К, оновленням даних і так далі я вже давно розповів в своєму телеграм-каналі, тому що друкувати вам повідомлення і розказувати актуальну інформацію набагато швидше відразу там. На початок двадцять четвертого року Збройні сили України налічували близько вісімсот тисяч військовослужбовців. Інформація про усіх військовозобов'язаних, резервістів та призовників зберігається в реєстрі військовозобов'язаних під назвою «Оберіг».
В першу чергу реєстр оберіг – це інструмент для розуміння державою людського капіталу, для військового обліку громадян і для зворотнього зв'язку якраз таки громадян і розуміння, а які дані відносно військового обліку є у держави. Зараз єдиний орган, який вносить в оберіг, це працівники Т Ц К та С П. Це єдиний реєстратор, який може вносити дані.
Неявка за повісткою або ж несвоєчасне оновлення даних може привести до арешту, який в свою чергу не бронює від мобілізації. Тож, враховуючи всі фактори, перед військовозобов'язаними є лише два варіанти: або піти добровільно і цілком ймовірно знайти для себе більш комфортний підрозділ, або бути відправленим примусово, але тоді вже ні про який вибір йтися не буде.
Або ти там зареєструєшся і все, тебе зловлять, в шортах, в тапочках на передок одразу відправлять. Такого немає.
На жаль, багато громадян вибирають третій варіант, а саме втечу нелегалом з України. Страх за власне життя штовхає людей на подекуди ще більшу небезпеку, ніж та, що їх чекає на фронті.
Тіла трьох чоловіків знайшли у Тисі на Закарпатті після зниження рівня води. Одного із потопельників на мілині неподалік румунського кордону помітив місцевий рибалка. Він зателефонував прикордонникам. Ну а далі водолази почали обстежувати дно і знайшли ще двох загиблих.
Власне, вже зафіксовано саме по річці Тиса двадцять вісім випадків, коли виявлялися тіла людей, які, ну, загинули. І, скоріш за все, це ті, які, власне, намагалися у незаконний спосіб перетнути лінію кордону і напрямком для цього обрали для себе саме лінію кордону, яка проходить по річці Тиса.
Тим часом на Ютубі тисячі переглядів набирають відеоінструкції і відгуки тих, хто все ж зміг незаконно перейти кордон України і втікти до інших країн Європи. Зрозуміло, що таке російськомовне біосміття ніколи й не було українцями, а скоріш громадянином з тимчасовим громадянством. Але велика кількість переглядів подібних відео і схвальних коментарів під ними вказує, що інші теж намагатимуться вчинити так само. Деякі ж вибирають і зовсім радикальні способи відкосити від армії, так би мовити, посмертні. Наприклад, на Закарпатті військовозобов'язаний чоловік під час уточнення даних порізав собі вени у вбиральні Т Ц К, щоб уникнути мобілізації, проте йому встигли надати медичну допомогу. Чоловік не приховував свого небажання служити. Під час спілкування з представниками Т Ц К попросився до вбиральні, а через деякий час його знайшли сидячим на підлозі з різаними ранами на руці. Військовослужбовці Т Ц К та С П миттєво наклали турнікет та надали домедичну допомогу, після чого викликали поліцію та карету швидкої допомоги і громадянина відправили до лікарні. Що з ним буде після одужання, сказати однозначно неможливо, але гадаю, що дані про себе йому все ж доведеться оновити.
Всім потрібно добре усвідомлювати і прийняти це, і от реально зрозуміти, воювати доведеться багатьом чоловікам.
Проблема. Люди, які рік, півтора року в окопах на передовій, фізіологічно потребують відновлення. А щоб це зробити, їх треба в цих окопах кимось замінити. А це сотні тисяч людей, які доведеться мобілізувати. А це означає, що з нас трьох когось точно заберуть. А потім другого, а потім третього. І змінитися це може тільки, якщо раптом щось завтра трапиться.
А тепер давайте чесно. Окей, зрозуміло, що люди на війні – це ресурс, але чи буде користь на фронті з тих, хто ладен вкоротити собі віку, аби лише не бути на передовій, коли від надійного побратима реально залежить життя іншого? Чи хотіли б ті військові, які зараз на передовій, собі в команду отаких індивідів? Скоріш за все, питання риторичне, але можна погодитись із тим, що якщо немає вибору, такі теж стануть у нагоді. А що якщо повернути всіх ухилянтів до України, як мінімум тих, хто незаконно втік через державний кордон? Так, наприклад, влада низки країн Європи вже оголосила можливість повернення ухилянтів до України.
Подібні заяви лунають і у Чехії. Міністр закордонних справ країни Ян Ліпавський заявив, що його країна не підтримує українських чоловіків, які намагаються сховатися від мобілізації в Україні, сидячи за кордоном. Він також додав, що можливості Чехії обмежені, коли йдеться про примусове повернення українських громадян на батьківщину.
Чехія вже давно підтримує українських біженців, і ми приймаємо їх на своїй території, але не тих, хто намагається уникнути призовного обов'язку.
Повернути Україні чоловіків призовного віку, які виїхали за кордон, може й Литва. Проте, як заявив очільник Міноборони Литви Лаурінас Кащунас, спершу Вільнюс дочекається, як цю процедуру проводитиме Польща.
Ніхто, звісно, не буде їх збирати і вести до України. Цього не буде. Але можна обмежити цих осіб у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах. Це варіанти, які я чую від польської сторони.